А підтримку України обговорили також президент США Джо Байден з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Європейська лідерка привітала рішення Палати представників США щодо виділення військової допомоги, яка зможе задовольнити нагальні потреби України на полі бою. Також політики обговорили, наскільки життєво необхідною є постійна міжнародна підтримка для боротьби українського народу за свободу.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вважає, що ухвалення військової допомоги Україні в Палаті представників США не було запізнілим, але затримка мала наслідки. Зокрема, війська країни-агресорки мали більше боєприпасів, однак, на думку Столтенберга, українці продемонстрували свою майстерність у захисті країни.
But it's not too late. The Ukrainians have demonstrated enormous skill in defending their country.
Але ще не пізно. Українці продемонстрували майстерність у захисті своєї країни.
We have to remember where we started at the beginning of this war.
Ми маємо пам'ятати, з чого ми починали на початку цієї війни.
Most experts believed that Russia was going to take Kiev within days and Ukraine within weeks.
Українці звільнили 50% території, яку Росія окупувала.
That hasn't happened. Ukraine has liberated 50% of the land that Russia occupied in the beginning.
Вони здатні збивати російські ракети, наносити глибокі удари, а також відкрили коридор у Чорному морі.
They are able to shoot down.
Схвалення Палатою представників США допомоги Україні та Ізраїлю – це чіткий сигнал того, що Путіну зарано відкорковувати шампанське. Америка повертається. Так прокоментував нещодавнє голосування сенатор-демократ Річард Блюменталь в ефірі Fox News. Почуємо його пряму мову.
We can produce artillery shells for long-range artillery, the ATACMS air the air defense, Patriot systems.
Ми можемо виробляти необхідні артилерійські снаряди, далекобійну артилерію, ударні гармати. Ми також можемо застосовувати санкції та конфіскувати та продати російські активи, щоб забезпечити більше ресурсів для України.
Iran needs many more of them to protect its cities. And we also can enforce sanctions and seize and sell Russian assets to provide more resources to Ukraine.
Я думаю, що Америка знову у наступі, і це ознака того, що ми можемо об'єднатися двопартійно заради нашої національної безпеки та надіслати повідомлення Владіміру Путіну, Сі Цзіньпіну, світовим диктаторам занадто рано відкорковувати шампанське.
So we're building, and this measure, strongly bipartisan, I think sends a message to the world. The foreign minister of Lithuania yesterday said, protect back America.
Америка збирається захищати демократію.
I think.
Напередодні Палата представників США ухвалила фінансування допомоги Україні на майже 61 мільярд доларів. Далі це питання має розглянути американський Сенат. Голосування заплановане на сьогодні о 21-й за Києвом. Законодавчий пакет, ухвалений Палатою представників у суботу, розглядатиметься у Верхній палаті як законопроект, уже розглянутий, проголосований Сенатом раніше, однак до якого внесені зміни. Це спрощує процедуру його ухвалення в порівнянні з тим, якби сенатори реєстрували і розглядали новий проект закону.
Український дипломат, посол України в США у 2010-2015 роках Олександр МОЦИК з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня.
От всіх цих подіях, які ми зараз перелічили разом з Наталкою, що саме найважливіше, що посилають сигнал Путіну і кажуть, рано відкорковувати шампанське, Україну будемо підтримувати і надалі. Ну і в принципі це щось співзвучне з тим, що стільки, скільки буде потрібно. Чи все ж таки момент прийняття самого рішення, зокрема сьогодні в Сенаті, в чому, ну, ми вже маємо впевненість, здається, чи ні?
Ну, перш за все, у Москві траур і істерика. Істерика в тому, що пакет був проголосований у Палаті представників, і що для Москви очевидно, як і очевидно для всього світу, і дуже радісно, що це очевидно і для нас, що Сенат сьогодні має схвалити цей пакет, і президент Байден його чи сьогодні, чи завтра має підписати, і зразу після цього піде в Україну зброя, яка, я думаю, що переговори про те, що саме треба Україні, в яких обсягах, в які часові рамки, ці переговори, очевидно, велися і раніше, і вони зараз продовжуються. І мені здається, що частина зброї вже знаходиться десь біля кордонів України. Як тільки буде закон прийнято, тобто з'явиться юридична база для передачі Україні зброї, ця зброя почне передаватися. Ну, нас, звичайно, найбільше цікавлять ті види зброї, які нам найнеобхідніші на зараз. Це протиповітряна оборона, ракети там до систем протиповітряної оборони, звичайно, системи «Петріот», ну і артилерійські снаряди, тому що вони потрібні дуже на лінії фронту, і далекобійна зброя, про яку також є положення у цьому законопроекті, а саме системи ATACMS і до них ракети дальністю, я так думаю, до 300 кілометрів, що дуже важливо.
Ну і ще одне питання до вас, як до кадрового дипломата, це те, що стосується консульських послуг. Отже, українське консульство у Польщі зупинило прийом документів для чоловіків призовного віку. Про це дипвідомству повідомили у Суспільному. Там розробляють механізми, які будуть діяти відповідно до закону про мобілізацію, та чекають вказівок від МЗС. Також сьогодні стало відомо, що у закордонних підрозділах паспортного сервісу «Документ» припинили видачу документів через, цитата, технічні причини. От як ви можете прокоментувати це припинення наразі консульських послуг і що можете сказати про це як досвідчений дипломат?
Ну, ви знаєте, тут уже міністр закордонних справ пан Кулеба прокоментував, що мова йде про те, що єдине, що зараз робитимуть стосовно громадян призовного віку консульські установи, це ну, перевірятимуть там дані, оновлені дані, постановки на військовий облік і все, що з цим пов'язано. Всі інші речі якби тимчасово припиняються. Очевидно, це витікає із того, що незабаром набуде чинності новий закон про мобілізацію. Ну і як посилається пан міністр, що кожний громадянин України відповідно до Конституції зобов'язаний стати на захист батьківщини у в той час, коли це потрібно. Це приблизно така ситуація.
Дякуємо вам, Олександр МОЦИК, український дипломат, посол України в США у 2010-2015 роках, був з нами на зв'язку.